Bellota EG132S – це сучасний акумуляторний секатор з серії Smart, призначений для використання в саду чи на дачі. Ідеально підходить для обрізки дерев та кущів, забезпечуючи точну, комфортну та безпечну роботу. Живиться від літій-іонного акумулятора на 14,4 вольта з тривалістю роботи до 90 хвилин. Серцем інструменту є безщітковий двигун потужністю 220 Вт. Для захисту від випадкових спрацювань активація відбувається подвійним натисканням. Має два режими розкриття лез 25 мм або 32 мм, залежно від потреби. Може працювати в прогресивному режимі, що гарантує більший контроль, або імпульсному для швидшої роботи. Має систему захисту від травм. Секатор автоматично зупиняється при дотику до шкіри. Цю функцію можна відключити. Світлодіодний дисплей показує рівень заряду, активний режим і кількість зроблених зрізів. До комплекту поставки входить кейс для інструменту, сам секатор, акумулятор, зарядний пристрій, ємність для оливи, інструкція та інструменти для обслуговування. Це оптимальний вибір для садівників, які шукають безпечний, легкий та ефективний інструмент для сезонної обрізки рослин.